Київ хвилиною мовчання вшановує пам'ять тих, хто сімдесят років тому загинув у боях за столицю України, тих, хто пішов від нас у тяжкі повоєнні часи. На хвилину призупинено рух громадського транспорту, а у храмах столиці дзвонять дзвони. У парку Вічної слави біля пам'ятника невідомому солдату відбувається вахта пам'яті. Це так званий пост номер один, який був відновлений двадцять восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року у день визволення України від фашистів. Наказ визволити Київ саме цього дня, шостого листопада, на двадцять шосту річницю революції, віддав Йосип Сталін. Історики стверджують, що якби радянські генерали не поспішили виконувати його забаганку, визволити місто саме до річниці революції за будь-яку ціну, можна було б врятувати тисячі солдат. За офіційними даними, у боях за Київ і Дніпро загинуло чотириста сімнадцять тисяч осіб. Проте існує версія, що насправді кількість жертв була понад один мільйон. Тоді радянські генерали жертвували сотнями тисяч життів, створюючи Букринський і Лютерський плацдарми для форсування Дніпра. Але не було у е, людей, які захищали Київ, військової майстерності. Можна ж було, говорили історики, обійти Київ, оточивши німців. Проте у наступ йшли раптово, аби встигнути до свята. Скільки коштувало армії небажання ставки і командування Воронезького, а потім Першого українського фронтів узяти за основу наступу на Київ план генерала Рокосовського, який пропонував завдати основний удар північніше Києва. До цього плану повернулися вже лише тоді, коли у районі Букрина загинуло понад двісті п'ятдесят тисяч солдатів. От сьогодні і будемо говорити про це у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії гості Віктор Коваль, доктор історичних наук, професор, і Віталій Кулик, історик, політолог, директор Центру дослідження проблем громадянського суспільства. Я, Інна Кузнецова. Доброго всім здоров'я.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Хоча це ранок, але враховуючи, що форсування Дніпра почалося ввечері, в ніч на двадцять друге вересня, то я і на цьому акцентую увагу.
От я дещо згадала з того, як це все відбувалося. Ви як історик скажете точніше.
Можна назвати два етапи битви за Дніпро. Перший етап – це Чернігівсько-Полтавська наступальна операція, яка почалася двадцять шостого серпня і е, планувалася вона по тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. І Київська стратегічна наступальна операція з дванадцятого жовтня по двадцять третє грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. А основні ж бої за Київ взяв на себе Воронежський фронт, а з двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року Перший український фронт, як і всі інші, назву поміняли. Але річ у тім, коли ми говоримо про битву за Дніпро, про жертви, про взагалі оті героїчні і надзвичайно трагічні події, то треба почати з того, що ще задовго до того, як наші війська захопили деякі плацдарми, а всього чотири в районі Великого Букрина плацдарми була, потім один, він злився в один, і його обсяг був периметру одинадцять кілометрів на шість. Так от ще задовго до цього, а саме двадцять першого вересня, двадцять першого вересня, ще не форсували ми Дніпро в районі Букрина, війська армії, яка відносилась до Центрального фронту, якою командував генерал Пухов, захопила плацдарми північніше Києва. Північніше Києва в районі гирла Прип'яті, Дніпра. А потім, ви знаєте, двісті сорокова дивізія захопила плацдарм в районі Лютежа. А в кінці вересня, двадцять восьмого вересня, війська армії шістдесятої армії Черняховського генерала, дуже талановитого нашого справжнього українського генія, військового генія, захопили плацдарми уже в районі на ділянці Ясногородка, гирло ріки Тетерів. І там вони розширили ці плацдарми. І порівняйте, я сказав, шість на одинадцять Букринський плацдарм, коли оці чотири злилися в один двадцять четвертого вересня. А там плацдарм, який захопила армія Пухова, тридцять п'ять кілометрів в глибину і тридцять по фронту. А Черняховського армія шістдесята дванадцять, двадцять кілометрів в ширину і десять-дванадцять в глибину. Набагато більше. А саме головне це. Я багато років знайомий, і зараз він живий, дай Бог здоров'я йому, з героєм Радянського Союзу Петром Євсійовичем Брайком. Він мені особисто говорив, каже, десь на початок жовтня Ковпаківська армія повернулася з Карпат, і ми, каже, він російською мовою, живе в Москві він зараз, дев'яносто чотири роки, каже, ми томились від безделья.
І могли навести переправи і переправити кілька наших армій Центрального фронту, яким командував Рокосовський, теж блискучий полководець, і взяти Київ раптовим ударом з мінімальними, наголосив Брайко, з мінімальними втратами. Отакий був варіант. І цей варіант пропонував і Рокосовський. Він пропонував особисто Сталіну. Але ж ми не забуваємо, що в військах Воронезького фронту представником Ставки був не хто-небудь, а заступник Сталіна Жуков, маршал Радянського Союзу. А його протеже Ватутін, їх підтримав Хрущов, і вони наполягли перед Сталіним, що треба Київ брати, столицю України, саме з півдня, з району Букринського плацдарму. Там же ці гори, там дуже важко, там танки взагалі не могли пересуватися.
І це, і це призвелося, призвело до таких страшенних жертв.
Так, так. І Рокосовський не витримав, позвонив особисто Сталіну і сказав, ну, а така ситуація, давайте, я кажу, удвох силами того фронту, мого фронту. Це ж мінімальні втрати. Він все життя боровся за мінімальні втрати, і так він війшов в історію, як людина, яка воювала з мінімальними втратами.
Доктор історичних наук професор Віктор Король розказав нам про те, як відбувалося це все. Я звертаюся до Віталія Кулика, історика-політолога, директора Центру досліджень проблем громадянського суспільства. А от наскільки взагалі розповсюдженим є в світовій практиці, в світовій історії те, щоб е, от до дат от, відбувалися якісь військові події? От наскільки в інших країнах була практика поширена ставити перед військовими якісь завдання?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про світову практику, то ця практика дуже поширена. Наприклад, Південна Корея е, святкує всі відомі військові події часів Корейської війни військовими парадами і е, великими торжествами чи великими е, заходами. В Латинській Америці війна, скажімо, між Парагваєм і Болівією святкується перемога Парагваєм на високому рівні. Це одна із ключових історій, фактично Часька війна, одна із ключових героїчних періодів парагвайської історії. Багато інших країн також в Південній Азії і, скажімо, в Сполучених Штатах відтворюються події як громадянської війни, так і часів Першої світової війни, так і часів Другої світової війни. Тобто відзначання військовими парадами ходами є звичайною практикою. З іншого боку, якщо ми говоримо про Європу, от в Європі ситуація зовсім інша. Мабуть, по-перше, через те, що святкувати в Європі е...
Я запитувала дещо про інше спочатку. Я запитувала про те, як до дат от брали, так як, так як Сталін наказав взяти до сьомого листопада.
до дат. А, ми, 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 говор, ми говоримо про ідеологічні, ми говоримо про ідеологічні речі.
А ви... Так.
Звичайно, що для Радянського Союзу сьоме листопада було сакральною датою, до якої варто було призначити певні заходи і певні військові дії. Очевидно, що сьоме листопада грало внутрішній мобілізаційний фактор для мобілізації і суспільства, і армії, і е, потенціалу, і бойового духу.
Очевидно, що ми можемо подивитися, думаю, що пан професор мені підтвердить, зростання кількості комуністів, які вступили в ряди комуністичної партії перед форсуванням і, і навіть після форсування. Тобто саме комуністи були в авангарді цього. І сьоме листопада це була дата, ключова дата, яка мобілізовувала народ на чолі з партією. Тому з точки зору політичної технології, якби це не цинічно звучало, ця, ця, це рішення воно було виправдано.
З точки зору політичної технології рішення Сталіна було виправдано. Якщо говорити про е, такі ж е, рішення от, політтехнологічні інших керівників інших держав, чи є багато у світовій історії таких от прикладів?
В нацистській Німеччині.
Ну що, в нацистській Німеччині теж такі були варіанти. Були варіанти до дня народження Гітлера, зокрема. От, е, і навіть Герінг, Герінг навіть інколи наказував бомбардувати деякі міста з приводу своїх ювілеїв особистих, рейхсмаршал Герінг і так далі.
За першого з'їзду.
Це було в них таке, було, було. Я вже не кажу про трагічний аспект цієї проблеми, як в нацистській Німеччині. Це було диктатори є диктатори. Що Сталін, що Гітлер, як кажуть, різниці мало в цьому плані. Ні той не жалів людей, ні той не жалів людей. Єдине, що Гітлеру вдалося з мінімальними втратами завершити війну, попри поразку, попри поразку. А Сталін – пірова перемога. Ми по сьогоднішній день, я кажу, як член правління клубу «Пошук», і в районі Букринського плацдарму і так далі, ми не можемо встановити, а арифметика дуже проста, що не можемо встановити, це відношення до людей, що в битві за Київ, що інші битви. Це те, що їх ніхто не рахував.
Тобто це була ха- халатність і безгосподарність.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року Сталін, як нарком оборони, він же ще й цим був, крім того, що главковерх, да, особисто відмінив солдатські медальйони. І ввели натомість графу «пропав безвісті». І туди списали мільйони, мільйони. А у німців що? Якщо німець гинув, на тілі німця залишався медальйон, який складався з двох частин. Похоронна команда, там персонально ховали кожного вбитого. Дуже рідко братські могили, дуже рідко були. Відламали ту половинку, в архів йшла, а інша залишалася. Тому і зараз пошуковці Німеччини приїжджають в Україну і знаходять останки своїх воїнів. А ми тільки знаходимо що? Саморобні солдатські медальйони. Солдат брав гільзу, писав якусь записку, запихував, на шиї носив. Отаке ми знаходимо. А солдатських медальйонів сорок другого року ні. Тому і статистика страшна. А для чого це зробила? Для того влада зробила, щоб не бачив народ катастрофічної цифри втрат наших, колосальних втрат. За той же Букринський плацдарм, по останнім підрахункам, ми поклали Це, повторюю, не повна цифра, не повна цифра, наголошую, близько трьохсот тисяч. Чого не повна цифра? Тому що крім солдатів, там загинуло дуже багато місцевих жителів. Так звана чорна піхота, чорносвиточники. Це хлопці, підлітки, про яких Довженко писав, Дімаров, Дімаров, недавно.
Чорносвит... Так, чорносвиточники йшли іноді, от Дімаров писав про те, що давали їм півцеглинки, і вони йшли.
Так, так. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Ну, це він пізніше події, вже в грудні описує, після взяття Києва, що, каже, нам видали, гнали цілий день, каже, нас по морозу лютому, а там усі були. І підлітки, і вже дорослі чоловіки, каже, гнали по морозу, а потім полонки цеглин дали і казали, а там водосховище, німці закріпилися за цим водосховищем, і сказали, ви повинні добігти до німецьких укріплень і кидати в них цеглини. Нехай він думає, що це гранати.
От це те, ну, про що треба говорити сьогодні і пам'ятати тих людей, вшановувати пам'ять тих, хто загинув. Е,
А я, а я прошу вибачити, я не можу не згадати людину, яка буквально на цьому плацдармі була санітаркою, санінструктором, Тетяна Барабаш. Вчителька потім після війни. Ми коли знімали фільм «Ціна перемоги», я з нею спілкувався і так далі. Так вона каже, що так звані польові військкомати, а що це таке? Це взвод солдатів, двадцять-тридцять чоловік, і два-три офіцери. І отак, каже, визволяється якесь село в процесі визволення Лівобережної України, а потім і правобережної. І вриваються в хати, а там вже за два роки окупації з лишнім підросла молодь. І каже, ніхто паспортів не питав. І ото бачить, рослий таке, може йому сімнадцять років, а йому немає ще вісімнадцяти років, а може шістнадцять. І каже, всіх підряд, всіх підряд мобілізували і в атаку, тому що вони ще ж тавро несли на собі. Тавро людей, які перейшли в окупацію, перебували в окупації. Я скажу більше, коли їх мобілізували триста тисяч, і в Требухові була нарада у вересні, в середині вересня сорок третього року, триста тисяч, і на цій нараді, де був Жуков, Рокосовський і так далі, це свідок є, свідок є, да, Ольховський і Іван Ольховський описує це все. І там такий був е- Коваленко, це порученець Ватутіна, теж на основі його спогадів. Тобто, очевидно, є. Постало питання, що з ними робити? триста тисяч молоді, оцих підлітків мобілізували, про яких Довженко, Дімаров писав, генерал армії Лященко і так далі. І треба ж їх обмундирувати, навчити, нагодувати, артпідготовка, щось треба з ними робити, з цією молоддю, а вже потім отак і кидати. То Жуков підвів підсумок, чітко і ясно, каже, чого ми, друзі, голову морочимо, це той Жуков російською мовою, чого ми, друзі, голову морочим, все хохлы предатели.
Що робили?
Чем больше в Днепре потопим, тем меньше после войны придется в Сибирь ссылать. І доля цих юнаків була вирішена. І коли ми про ціну перемоги за Київ говоримо, який брали до жовтня, да, до ювілейної дати, ми ж цих повинні врахувати, оцих підлітків. Я об'їздив ці братські могили, бачив, що робиться. Невідомі, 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 невідомі. А я скажу більше того.
Ну, це те, це, це все те, про так.
Ні, я не можу сказати, що навіть е, І Черкащина постраждала, і Київщина, і так далі. Проти танків, кулеметів юнаків без зброї гнали з клеймом посібники, це з моєї статті уривок, посібники фашистів. Про це знають селяни, перераховую, з Гуляй-Поля і Драбова, Ахматова і Сорокотяги, з Павлівки і Тинівки Жашківського району, з Босівки, Чижівки, Кобеляк, Рижанівки, з Виногородського району. Серед місцевого населення і досі побутує жахливий вислів: трупи ходили по Дніпру. І по сьогоднішній день наш клуб «Пошук» в цьому плані проводить величезну роботу, тому що шукають, шукають останки оцих чорносвитжих і плюс солдатів.
Успіх, успіх, успіхів вам у, успіхів вам у пошуку, і сподіваюся, що і влада б долучилася до цих пошуків, ну, можливо, матеріально.
Дякую, дякую.
Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода».
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ви можете телефонувати та ставити свої запитання Віктору Королю, доктору історичних наук, професору та Віталію Кулику, історику, політологу, директору Центру дослідження проблем громадянського суспільства. Сьогодні нам на ефір зранку телефонував киянин, людина, яка є дитиною людини, яка форсувала Дніпро. Послухаємо. Маємо технічну проблему, але чоловік цей розказував про те, що його батько отримав кулю під серце і помер вже від ран в шістдесят другому році, не доживши чотири місяці до народження сина оцього, власне, чоловіка, який і телефонував. І коли він нам телефонував, розказував, що він не побачив ніколи свого батька і е, сьогоднішній день сприймає не як свято, а як велику трагедію і день пам'яті. І от хотілося б запитати, чому все-таки багато, ну, святкових заходів, чи це не може назва-, не можна назвати піар-акцією, а чому багато свята?
Мій дід, мій дід також форсував Дніпро, і він завжди святкував цю дату.
Так?
Святкував форсування Дніпра, тому що вважав, що вони зламали хребет фашизму. Для нашої сім'ї ми втратили, по одній лінії ми втратили е, діда е, задовго до, прадіда, точніше, задовго до, до битви за Дніпро. Але мій дід по батьківській лінії, по лінії батька, він форсував Дніпро, був нагороджений орденом, і е, для нього це було свято. Він не бачив ніяких е, смершів, які гнали на фронт е, людей. Можливо, е, через те, що він був військовій розвідці. Але е, для нього це було героїчна подія, для нього це було однозначно святом, і для нього це була значна подія, яка визначала, тобто ключова, е, ключова подія всієї війни.
По, по емоціям, по відчуттям, по фактично це перед його очима за там, не, не, не неповних там, двадцять років пролетіло все життя. І для нього це були ті події, які зробили відбиток на, на все. Для нього вся війна зводилась до форсування Дніпра. Хоча він дійшов до Берліна, а потім воював на Японському фронті. Е, по великому рахунку, е, для, для нього це було свято. Тому я б не сказав би однозначно, що е, так, великі, великі втрати. Звичайно, що з точки зору оцінки цих подій не можна не, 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 не враховувати того, що загинуло багато людей. Не можна не враховувати е, некомпетентність військового керівництва і політичні рішення, які потім оправдовувалися просто кількістю е, валом людей, які кидали на фронт. Однак, коли ми говоримо про цю подію, це подія фактично, яка е, призвела до якісних змін після Курської, після Сталінградської битви, Курської битви, форсування Дніпра і битва за Дніпро, тому що битва за Дніпро відбувалася з липня по грудень фактично сорок третього року. Це достатньо довгий період. І коли ми говоримо втрати, ми говоримо втрати за весь цей період. То, звичайно, що ціна радянські війська в два, в два і один рази перевищували німецькі війська по кількості особового складу. І покласти велику кількість людей для того, щоб форсувати, це було, звичайно, невиправдані втрати.
Той же Букринський плацдарм. У нас було, у нас було тридцять п'ять дивізій, у німців дев'ятнадцять, два рази більше танків у нас було. Букринський плацдарм, але це пізніше.
Але жертви, але жертви були більші українські, радянські.
Але жертви були, тому що там безперспективний був напрямок південний, ви розумієте? Там не можна було ці війська задіяти ефективно. І там страшні втрати. Тільки на островах Казачі і Ольжинський від батальйону сорокової армії залишилось вісімсот воїнів, п'ять чоловік. І таких фактів багато. Батальйон капітана Бажана, його історики чогось беруть за основу підрахунків. сто дев'яносто два чоловіки, і під час форсування, саме в районі Букрина, всі загинули. І вони, історики, рахують. Ну, така статистика потрапила їм в руки, що потонуло вісімдесят чоловік, а всі останні, всі останні просто загинули, розумієте? А це ж середня статистика, виходить сорок відсотків. Це ж неправильні підрахунки. Точно ми не знаємо і не будемо знати, тому що не рахували, на чому солдати переправлялися, на чому. шістнадцять понтонів було на двадцять перше вересня. Тили відстали. На чому форсували? На плащ-наметах, напханих соломою, і тонули масово, тому що такий засіб переправи, він же багато не дасть, ви розумієте?
Ну,
І статистика, якщо тіло, я сам був в архіві Міністерства оборони, бувшої Російської Федерації, і дивився журнали, де сказано про форсування. І там такі записи, прізвища і записи. Тіло утонуло в ріки, тіло і тисячі таких записів. Яка ж статистика, ви розумієте? А оцей виступав у Шустера на телеканалі. Так мені репліки кидають, каже, треба наукова статистика. Яка наукова статистика після Жукова? Звичайно, треба. І школу Доброва згадували в Донецьку. Вони повністю на позиціях сталіністів стоять. От і вся статистика.
добре. Зараз намагалися На минулі вихідні намагалися відновити реконструкцію форсування Дніпра. Багато людей побували там. Звичайно, ну, це, це лише реконструкція, і реконстру... за реконструкцією спостерігати було теж дуже страшно, хоча я дивилася лише відеозйомки цієї реконструкції.
Ви мене вибачте, мені ця реконструкція нагадує, знаєте що? Вибачте, ще раз повторю, Потьомкінські деревні нагадує. Насправді все було набагато трагічніше. І саме головне, я останнє скажу, що справжні герої цієї битви за Дніпро – солдати, солдати, ще раз наголошую, солдати і ті ж самі чорносвиточники, вони не відзначені. дві тисячі чотириста тридцять вісім героїв, тільки половина солдат, а то сорок сім генералів, які потопили стільки народу, герої Радянського Союзу. І вони в історії залишились, і вони зараз в цій реконструкції, ну ті, що живіше залишились, або їх колеги, вони зараз правлять бал.
Я хотіла, я хотіла, я хотіла запитати інше, навіщо потрібна така реконструкція? Хай це гроші не державні, а лише спонсорські, але навіщо це?
Як на мене, і ще одне слово скажу, сама краща реконструкція, аби ми виділили гроші, наша держава, для пошуків імен невідомих солдатів. Один тільки факт. В центрі Києва, Поділ, да, братська могила, п'ятсот воїнів. По сьогоднішній день ми не знаємо, хто і що і скільки. Це в сорок першому році. А грошей нема на це.
Можна я запитаю все-таки пана Кулика?
Будь ласка, будь ласка.
З моєї точки зору, в військовій реконструкції вони грають, першу, мобілізаційну роль, по-друге, це є культурно-просвітницька і освітницька роль. Багато дітей не можуть назвати навіть не те, що прізвище Жукова, не можуть назвати не, не роки війни. І це є свідчення деградації освіти і знання про свою історію. Подібні заходи, вони мають на меті в першу чергу освітню роль і просвітницьку, і вони необхідні. Якщо говорити про конкретну цю реконструкцію, то очевидно, що якщо враховувати кількість втрат, то це перемога, яка, ну, не є тою, тою повноцінною перемогою, яка б варто було б реконструювати.
Проводити реконструкцію.
Однак, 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 з моєї точки зору, подібні заходи потрібні, тому що ми так вже склалося, ми живемо в постмодерністському світі, необхідна картинка для популяризації.
Повністю згоден.
Люди не читають книжок, не читають, не ходять в бібліотеки, а їм потрібна картинка в телевізорі, не треба мультимедійне зображення. Тому очевидно, що подібні заходи, вони будуть грати в користь, як би вони зараз не ставилися.
Сьогодні, сьогоднішній день ще у Києві вихідний. Незрозуміло, правда, у кого. От в одних вихідний, в інших ні, масштабні заходи. Це надає деякої сум'ятиці. Е, ну от навіщо владі було так педалювати цю тему? І якщо так, то, можливо, все-таки це не зовсім готово, чи я помиляюся?
На... Я настільки пригадую, в більшість випадків визволення Києва були присвячені і з періодичністю раз до року ми святкуємо в достатньо широким розмахом. Чотири рази на моїй пам'яті було рішення про визнання вихідним днем для комунальних господарств. Тому я тут не бачу якогось особливого ставлення влади до, до цього, до цього свята. Це один із елементів формування політики, гуманітарної політики в контексті святкування подій, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною.
Стосовно реконструкції, до мене лист надійшло із самого головного села, яке було в центрі українського плацдарму.
Лист вже, на жаль, не встигнемо прочитати.
Так, так, села Зарубинці.
Я думаю, що ми зможемо, ми зможемо поставити його, цей текст скопіювати, поставити його на сайт, і люди зможуть його прочитати.
Так мені пишуть, що каже, екскурсовод, каже, навіть не згадує село Зарубинців.
А це була програма, але це була програма «Ваша свобода» з Віктором Королем та Віталієм Куликом. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.